Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Неділя на сьогодні. І з самого ранку такий дощ іде, позаливав вже все. Можна бачити, які там калюжі стоять. Вчора ми цілий день поливали нашу малину. Насос не виключався цілий день, бо поливали і підживляли. А сьогодні ось нормально так він пролив. На дорозі такі калюжі, що це страшно. Навіть він то в полі стоять в малині. Ось. Така то у нас погода на даний час. Маємо десь поїхати на кавун подивитись. Там у нас на кавунові є такі долинки. Я думаю, що вони там будуть плавати повністю. Кавун наш буде плавати. І це ж, е, і цей дощ же ж передають на цілий день. Ну, він то й потрібен. Трошки почне все рости. Пізніше поїдемо на кавун, побачимо. Якщо доїдемо там, тому що там теж така дорога може бути повністю залита. Ось. Зараз йдемо, проходимо, дивимося нашу малину. Я вам скажу, що вчора за день і сьогодні за ніч вона вже набагато побільшала. Якщо дивитися у міжряддя, вчора ми вже спостерігали, що був вужчий, чи верніше, вчора був ширший такий проход, вже покрошки змикається. Ось бачите, вже стоїть вода, ну дощ не припиняється. Іде, це трошки зараз вже він послабшав, а то був такий, як з ведра лив. Все було сиве. Побачимо, що за, за ці дні після цього доща, як наша малина підтягнеться. Вчора ми трошки ще дали їй азота. Ось, то я думаю, вона зараз після цього доща піде у ріст. Ось такий день на сьогодні нас. Вихідний, неділя, але хай йде. Помідори наші Треба буде обробити після цього дощу, бо вже давненько ми ніяким фунгіцидом не робили. Помідори, ось бачите, в'яжуться. Тут у нас вони на соломі, далі так лежать без соломи. Ось такий недільний день, друзі. Підписуємось, друзі, на наш канал і слідкуємо за доглядом і вирощуванням ягідної культури.